У вівасанівців завжди здорове волосся, здоровий організм і набиті єврокишені. Ну, не знаю, що я вам ще можу сказати.
Питання задавайте, кого що інтересує. Можна поза темою, любі.
Давайте грибок детальніше розберемо.
Грибок.
Перхоть.
Шампунь наш від грибка, тобто від лупи, дуже цікаво діє.
Шампунь від перхоті.
Спочатку, як людина перший раз помиє голову з використанням того шампуня, зразу вона почне вас матюкати. Того, що лупи стане набагато більше. Компоненти того шампуню заставляють проростати спори. Це такі малюсінькі-малюсінькі штучки, з яких потім грибок виросте. Тобто спочатку заставляють прорости все, що є, а потім те, що проросло, вбивають. Але 3-4 рази ви помиєте волосся, коли лупи буде дуже багато. А потім її буде менше, менше, і вона пропаде. Вона не може пропасти навічно. Якщо ви не будете нічого робити із собою, щось десь на голові є, чи більше жиру виробляється сальні залози, чи більше поту. Тому є предпосилки, що знову у вас в тому місці поселиться грибок. То не переживайте, якщо він знов появився, його ж тими самими речами можна і добити. Якщо ви будете використовувати тільки шампунь Санотін від лупи, то тоді у вас гарантовано її не буде. Але пише мудра наша книжка, що шампунями треба користуватися від лупи 2-3 рази в тиждень на протязі місяця, а потім не рідше одного разу в тиждень. Отак. Ну, я думаю, що ви частіше використовуєте один раз в тиждень. Хоча б змити вуличну пилюку. Або зимою дим.
Ну, а всередину що ми п'ємо?
Чайне дерево.
Або чайне дерево, або кісточки.
До речі, якщо, ну але я не думаю, що у вас це якщо наступить, голь на видумки хитра, як кажуть росіяни. Беремо любий шампунь, бажано, хоч щоб на ньому написано було рослинний, додаємо ефірну олію розмарина і ефірну олію чайного дерева і робимо щось таке віддалене подобіє шампуня Санотін. Тобто волосся буде дещо зміцнене, грибок трохи побитий, але блиску доброго не буде.
Ну і плюс, якщо є така проблема, то можна ще думати за що? За дисбактеріоз грибкових раків. Тобто пролікувати обов'язково.
Кишечник.
Да, розкажи.
Флора Макс. Коли таке наступає, може у вас... Чого грибок? Взагалі появляється грибок? Грибок появляється тоді, коли святе місце робиться пусте.
В нас на шкірі волосистої частини голови, взагалі всюди на шкірі, на слизових, знаходяться властиві нам бактерії. Тобто, які спокійно живуть на нашій шкірі і не дають, щоб туди оселилися варвари. Ну от, скажімо, уявіть собі Київську Русь, ото все населення наше союзне. А тут йдуть монголо-татари, все плюндрують, вбивають, нищать. От так само працюють погані бактерії чи грибки. Тому виходить, коли ми не годуємо власних, будемо годувати ж тих поганих. І тут наступає на перше місце таке поняття, як дисбактеріозу, порушення балансу в хороших наших <clears throat> потрібних нам мікроорганізмів. Це все йде із кишечника. Наш препарат Флорамакс фірми Косвел, по-моєму.
Кажи. Оксана, достань. Да, посипи.
Ага. Характеризується тим, що в ньому в одній капсулі знаходиться три різновида бактерій, не буду вам називати, бо сам язика зламаю, які ефективно заселяють пусті території вашого кишечника, особливо після антибіотикотерапії. Якщо ви вживали будь-який антибіотик в будь-якій дозі, ті антибіотики вбивають не тільки ту бактерію, яка вас мучить, наприклад, викликає бронхіт, а й всі ті, які знаходяться в кишечнику, бо, як правило, ви таблетки ковтаєте. Навіть якщо ви їх не ковтаєте, то з током крові вони від внутрішньом'язової ін'єкції потечуть і там попадуть, і поб'ють багато наших потрібних бактерій. Застосовуючи Флорамакс, ми регулюємо баланс бактерій нашого тіла і, відповідно, не маємо тих проблем. Заселимо знову слов'янами всю Київську Русь, і ніякі татари нам не будуть страшні.
Так, то добре, а як вибити негативну мікрофлору?
Негативну мікрофлору ми повбиваємо, застосовуючи ефірні олії чайного дерева і особливо чебрецю, тим'ян. Нехороша олійка, скажімо, на смак, ну але ліки мають бути не то, що хороші на смак, а мають бути дієві. Використовуємо по капельці двічі на день. Ну, саме таке нормальне це десь в хлібній капсулі, щоб не чути і на запах, і на смак, або на цукор. Смаку цукру трохи там нівелює присмак самого чебрецю. Маленький
E la pioggia che scende dietro l'eterna felicità.
Беремо вугол і даємо пару капель ефірної олії чебрецю, тобто тим'яна поверху.
Io adesso le la luce per fare pace alla
І намазуємо живіт. Або беремо крем тим'ян, можемо для посилення дії додати ще капельку дві ефірної олії і мажемо животик. Через шкіру трансдермально гарно ця олійка входить всередину і впливає на негативну мікрофлору нашого кишечника. Те, що дає Флорамакс, оті три види та олійка шанує, любить.
А стреси впливають на випадіння волосся, як ви думаєте?
Да.
Причому не зразу, а десь через місяць проявляється після. Після стресу випадає волосся. Що в нас є? Щоб уникнути стресів, у нас нічого нема. Але щоб
Релакс.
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 Я його дуже люблю і скажу вам своє враження від нього. Я багатьом казав, може ви і пам'ятаєте.
Чекай, Вася, 2 секунди переб'ю. Чого у нас немає засобів, щоб уникнути стресів? 21%, я даю гарантію, знімає 70-80% всіх стресів, які можуть у вас виникнути. Це просто вийти, зробити кар'єру, вийти на 21%. І повірте мені, 80% стресів уходить.
Алло?
Наприклад, розказую.
Так.
Був я в Львові зараз на мойці, машину такими щотками, знаєте, такі там крутять.
Давай я тобі пізніше передзвоню, я зараз зайнятий.
І факт того, що виламали мені тими щотками задню, що заднє стекло миє. Просто вирвало, просто вирвало, знаєте. І знову таки стояти і думаю, що робити? Ну той пацан, який там мив, ну що, буду там на нього не... І така мисль така, боже, це всього-навсього якісь там $150. Починати зараз ті скандали, нерви портити, переживати. Понімаєте? Тобто, повірте мені, куча стресів знімається просто чим.
Грошима.
І все. 21% робимо, заробляємо шикарні гроші. І повірте мені, 80% стресів, за яких ми нервуємося, переживаємо, там, це все дуже просто рішається. Так що, дівчатки, не обов'язково релакс. Лучше 21%. А тепер про релакс.
Я можу сказати, я його випив не одну коробку. Таке враження, як дохлий лев. Все чуєш, все розумієш,
При релаксі я з вами
Да?
але
поспорю.
Алегорія класна.
ні на що не реагуєш.
Мені во було, якщо чесно, тому що після аптечних я ходила як таракан дохлий, чесне слово.
Так ото я й кажу.
А після цього прекрасно, спокійний ходиш такий і довольний.
Добавлю ще, конкретизую своє відчуття.
І довольний, так.
І довольний.
Коли ви вживаєте те, що берете із аптеки, ті препарати притупляють ваші емоції і притупляють ваші мозги.
Так, в тому то діло.
Ви такий напівсонний павучок, напівтаракан.
Як травлений вроді.
А на цьому у вас холодний нордічний розсудок. Ви чітко все розумієте, емоцій 0 або там плюс 5%, але не більше.
Радості.
Ви реагуєте дуже так мляво на негатив, так само реагуєте мляво і на позитив. Вам все хорошо, ви спокійні, самодостатні. І ніщо вас на релаксі, якщо ви п'єте 3 дрожинки в день, не може з того трансу вивести.
Спати хочеться?
Ні, абсолютно.
Ні, не хочу. Настрій, навпаки, антидепресант рослинний.
Тобто на стрес ви реагуєте спокійно. Нема такого, а починаєш там кричати. Спокійно. А настрій дуже гарний. Ходите собі. Ну,
Як колись одна мудра людина казала, месть, тобто то, що викликало стрес, бо у вас ж має бути відповідна реакція. Месть хороше блюдо, но нужно подавати його холодним.
Ні, це вас ви всі пили релакс тоді, коли працювали на роботах, правильно, Наташа? Вась?
Ну так.
Все. Можна звільнитися з роботи. Дешевше буде.
Вже релакс не треба.
І релакс не треба, да?
Як варіант.
Мабуть, тоді ще більше треба.
Ні.
Ні, не треба.
Я вже не працюю, скоро буде місяць, то краще спати став.
І більше.
Сни сняться нормально. А до того тільки одна відьма снилася.